Зараз я це занесу в кадр. Чого я так хвилююсь? Зустрічайте його величність кардиган. Привіт! Ми з Альпакою Вікторівною принесли вам сьогодні цілу купу недов'язаних робіт і хочемо поділитися, хочемо, ми, ми, я, Ніколай Второй, хочемо поділитися е, своїми планами в'язальними на двадцять шостий. Насправді, двадцять п'ятий рік для мене це був провальний в'язальний рік, я майже нічого не в'язала. Ось ця альпака – це найбільш готова робота року, і то вона без оченят, без вух і з непришитим носиком. Ось так от навіть не може на мене подивитися з докором, тому що в неї немає очей. Тому першим ділом, звісно, я планую її дов'язати. Вона буде стояти на моєму робочому столі і надихати мене на подальші якісь звершення. А далі буду показувати ті роботи, які вже розпочаті, які я планую зробити, або які ще тільки в якихось задумах, або на які є пряжа. Коротше, вмощуйтесь зручніше, зараз будемо розбирати мої завали. І перша робота – це ось цей е, арановий светр з альпаки. Це пряжа Drops Air, моя улюблена пряжа насправді. Декілька светрів я вже з неї в'язала, вона неймовірно приємна, вона м'якусінька, вона тепла. Ну, коротше, це просто десять із десяти, що можна придумати в світі пряжі. Щодо самого светру, ну, поки що він в такій розчлененці, це светр японським плечем, вже зв'язана спинка і набрані вже плечі для переду і вив'язана горловина. Ну і поки що все. Але насправді це найбільш зараз робота, яка в мене просувається, тому я думаю, що все ж таки я її завершу ще цієї зими, встигну поносити цей светр. Схема це не нова для мене, я в'язала цим візерунком вже сукню. У мене є шортс на каналі щодо цієї сукні, там були дуже протиречиві коментарі щодо неї. Хтось був в захваті, хтось залишив трошки гівниця в коментарях, але тим не менш сукня мені дуже подобається. До речі, після тих коментарів я її все ж таки трошки перев'язала, я в неї вкоротила рукави і дов'язала довжину. От, тож я зараз в цій сукні просто живу на роботі, тому що в нас дуже холодно, і я в сукні цій начебто, знаєте, як ото в цьому в спальному мішку. Вона дуже-дуже тепла, я її в'язала з мериносом в поєднанні з мохером, тобто це така, ну прямо можна на, на снігу на ній спати, в цій сукні. Але в неї, звісно, такий недолік, вона дуже важка, більше кілограму важить ця сукня, тому я ще тоді казала, коли її дов'язала, я знала, що я хочу повторити цей візерунок, але в більш легкій пряжі. Ну і логічно, що я обрала саме альпаку, альпаку в шнурку, вона досить об'ємна, але при цьому дуже-дуже легка. Щодо схеми, схему я малювала для себе ще для сукні минулого року і залишила її в своєму телеграм-каналі.
Ну, це дуже голосно звучить в моєму телеграм-каналі. В мене там зараз приблизно дванадцять підписників, <laughs> з яких один мій чоловік, одна подруга і декілька найближчих підписників з інстаграму, що перейшли. Але сподіваюся, що я буду відновлювати телеграм-канал, буду відновлювати ютуб-канал, тому, якщо цікаво, я залишу посилання. Переходьте, підписуйтесь, ну, це мене буде спонукати викладати там щось і надалі. Схема там лежить, вона, не можу сказати, що гарно пропрацьована, тому що зараз я в'яжу, по ходу щось вже трошечки змінюю, можливо, я згодом після цього светра трошечки ще там внесу виправлення в цю схему і теж викладу її на канал. Наступна розпочата робота – це шапка для сина. Він загубив свою шапку десь в школі, в укритті, хтось їй вже знайшовся їй новий хазяїн. Дуже класна була шапка з мериносу, але маємо, що маємо, тому терміново в'яжеться нова шапка, терміново замовила навіть пряжу. Це пряжа Lana Gato ві ай пі, меринос із кашеміром, двадцять відсотків кашеміру, вісімдесят відсотків мериносу. Пряжа досить тоненька, тут двісті метрів на п'ятдесят грам. Тож в'яжу в дві ниточки на спиці, які це спиці я в'яжу? Три з половиною. Так, спиці номер три з половиною. Хотіла знову в'язати йому шапку з піпкою, яку я в'язала попередньо за майстер-класом Любави. Але син сказав, ні, піпку не хочу, тому ще відкрите питання, яка буде маківка. Ну, так, звичайна шапка з відворотом, з одним, не подвійна, одинарна, тому що син все одно завжди ходить в капюшоні, йому та шапка якби, ну, не дуже то й потрібна. Але все ж таки планую швиденько дов'язати. За ці новорічні вихідні, я думаю, що я її подужаю. І син вже буде з шапкою. До речі, я придбала три моточки. Я думаю, що два піде на шапку, можливо, з одного ще вийдуть якісь рукавички або... Ну, на перчатки я б не зазіхала, але насправді хочу колись спробувати зв'язати перчатки. Можливо, якраз дитяча ручка маленька, це якраз е, такий привід спробувати їх в'язати. Ну, подивимось. Спочатку треба завершити шапку. І ще один план із малої форми. Поки що це дійсно план, тому що ось в такому вигляді це все виглядає. Це ще не розпочаті шкарпетки для чоловіка. Пряжа Gazzal Baby Fit. Мені подобається ця пряжа, тому що вона дуже зносостійка. Вона продається ось так ось в пасмах. В одному, ну, мотку, так би мовити, да, це два таких пасма для двох шкарпеток. Вони ідентичні по розміру, по вазі і по розташуванню кольорів, щоб можна було окремо розмотати на два моточки і в'язати дві шкарпетки, не переймаючись, що там не вистачить на другу. Подобається мені ця пряжа тим, що вона, як я вже кажу, дуже зносостійка. Попередні шкарпетки чоловік проносив просто в хвост і в гриву, мабуть, ну, три роки. Це вже був четвертий сезон, і вони все ж таки здалися, почали протиратися. Вже, коротше, він каже, давай мені вже нові, тому Почала, почала <laughs> розматувати, щось тут петлі набирати. Ну, коротше, насправді хочу записати майстер-клас по в'язанню цих шкарпеток. Не знаю, вже стільки цих майстер-класів, але все одно я в'яжу якимось своїм способом, і я навіть цей майстер-клас хочу записати на YouTube навіть для себе. Тому що кожного разу я достаю свої якісь старі записи, намагаюся в них щось зрозуміти, щоб відв'язати знову такі ж самі по розміру шкарпетки. Це дуже незручно, навіть для себе хочу відзняти майстер-клас, записати на YouTube, щоб наступного разу відкрити свіжий YouTube і по ньому в'язати. Тому просто зв'язати це одне діло, записувати майстер-клас це набагато довше, не знаю, наважуся я чи ні. Але ось наступний такий план – це саме шкарпетки. Далі переходжу до більш закинутих і до більш масштабних проєктів. Зараз я це занесу в кадр. Зустрічайте його величність кардиган. Коротше кажучи, коли в Оксани Favorite Norka Yarn з'явилася ця альпака букле, я зрозуміла, що я хочу собі такий кардиган. І чомусь мені так придумалося, що він має бути не однокольоровий, а він має бути з декількох кольорів. Спочатку в мене в голові був жакард. Мені дуже подобається поєднання блакитного і коричневого кольорів. Не дуже впевнена, що вони будуть гарно передаватися. Я знайду фотографію, поставлю вам тут зразочку, який я в'язала жакардом. Потім я ще придбала і молочний, молочну альпаку, думаючи, що якось я поєднаю це все і так воно буде гарно. Але коли я пров'язала зразок жакардом із букле, я не знаю, хто колись в'язав букле і розуміє, як оці всі штучки чіпляються за спицю, да, оці всі букляшки. А тепер уявіть собі ще й межувати, да, в жакарді цей візерунок, перемінати ці, ці нитки, то це, звісно, ну таке собі задоволення. Я подумала, що не настільки я хочу жакард, і, в принципі, якусь ідею можна втілити і не обов'язково жакардом, а, наприклад, використати інтарсією. Я трошечки помучила штучний інтелект, ми з ним там накидали, ну, ми з ним, якби я його прошу, а він бачить щось своє, і десь так приблизно якась схожа модель в нас так зійшлася, те, те, що я хочу зв'язати. Я почала в'язати, і потім щось пішло не так. Чесно, навіть не пам'ятаю, чого я закинула, тому що я вже розуміла, що до осені я його не встигаю зв'язати, а кардиган – це все ж таки така демісезонна річ. Я вирішила, що я його відкладу до весни. Ну, коротше кажучи, так він відкладений і лежить. Зараз це на етапі Зв'язана майже спинка. Я в'язала його згори, але це не японське плече і не реглан. Це, ну, просто класичне спущене, класичне спущене плече, але я набирала петлі для плечей, да, якби потім вкороченими рядами робила скіс плеча, потім добирала горловину. Ну, тобто суть начебто така, як в японському плечі, тільки в японському плечі скіс одразу йде такий дуже сильний, дуже великий нахил, а тут звичайний, якби, да, там чотири-п'ять сантиметрів в мене нахил. Тобто ось я маю спинку і е, точно так же, роз... піднявши петлі з плеча, я почала в'язати перед, і ось тут вже якась інтарсія почала вимальовуватися. Коротше кажучи, все це діло я закинула. Сподіваюся, що все ж таки я реанімую цей проєкт до весни, і буде в мене такий класнючий-класнючий кардиган. Я вже навіть собі намріяла туфлі одного українського бренду, не знаю, якщо знайду фотку, поставлю. Теж там блакитний з коричневим скомбінований. Коротше, я вже собі бачила, як я буду в цьому образі виглядати, але не так сталося, як гадалося. Але сподіваюся, все ж таки я його завершу. В'яжу я в дві ниточки. Сподіваюся, що десь в записах в мене є якими спицями, тому що я не пам'ятаю. Зараз тут вже петлі перезняті на якісь китайські спиці, просто тимчасово, тому що от насправді велика проблема недов'язів – це те, що просто в мене всі спиці зайняті, в мене зайняті всі лески. Я не можу <laughs> розпочати нічого в'язати, тому що в мене там те на спицях, там те на спицях, там вже на якихось ниточках. Ще думаю, що треба придбати собі оці тросики, знаєте, теж вони китайські, на які можна перезнімати петлі. Ну, якось ще в мене руки не добралися до тих тросиків. Коротше кажучи, ще одна масштабна задумка залишилася поки що недов'язом. Наступна моя недов'язана робота – це пуловер з ангори. Насправді для цього пуловеру я надихнулася моделями Анні Блад. Я тут поставлю картинку. Взагалі цей бренд мені дуже подобається, я пізніше трошки ще про нього розкажу, але спочатку хочу розповісти про пряжу. Це ангора, але ангора трошки незвичайна, вона не двонитка, як зазвичай, ну китайська ангора, да, ви зрозуміли, я її купувала у Favorite Norki Yarn. І вона не звичайна двонитка, як ми звикли, де вісімсот метрів на сто грам, а вона однонитка. І е, тут, здається, або півтора, півтори тисячі метрів на сто грам, або тисяча шістсот, чогось мені здається, що півтори. Е, ну, тут етикетка китайською, я не дуже розуміюся. І е, я її купила, цю пряжу, е, щоб ви розуміли, у березні двадцять другого року.
Я думаю, ви розумієте, про що я зараз кажу. Це був початок повномасштабного вторгнення, і, мабуть, багато хто пам'ятає, що тоді всі просто завмерли. Не те, що не хотілося в'язати, не хотілося нічого купувати, не хотілося взагалі нічого робити. Це ну, просто, ну, особисто я була в такому закляклому стані, і багато бізнесів теж не працювали. І от я пам'ятаю, як Оксана виходить, чи в сторіс, чи це був прямий ефір, я вже зараз не згадаю, і виставляє ось цю ангору на продаж, каже: дівчатка, давайте якось треба жити, щось треба робити. І я бачу цей колір, розумію, що він мені дуже потрібен. Я, до речі, не знаю, здається, камера трошки сходить з розуму, можливо, не дуже вірно передає, тому що ну, такий колір чорнильно-синій, дуже гарний. Мені здається, що він мені дуже личить, <laughs> тому я його вхопила собі. От. І я придбала цю пряжу і придбала її з такою думкою, що от я якраз зараз відволікуся від цих всіх подій, зв'яжу собі светр, і це буде такий, як, як тільки я його дов'яжу, настане мир і все буде добре, і, коротше кажучи, поки я от себе займу. Ну, тобто ви зрозуміли, чого миру досі немає, бо я светр не дов'язала. Такий сумний гумор, ну, маємо, що маємо. Коротше кажучи, так як це однонитка, Оксана одразу попереджала, що вона косить. До речі, я не знаю, ви знаєте чи не знаєте цей спосіб, як перевірити, чи буде косити нитка чи ні. Її треба ось так от у вільному провисі залишити. І якщо вона починає ось так ось скручуватися, не знаю, видно вам чи ні, то значить, що нитка буде косити при в'язанні. Тому ось ці класичні ангорові е, светри-реглани, які зазвичай ми всі в'яжемо, ну це якби так найпростіше, да, і швидко, легко, зрозуміло. Я зрозуміла, що в'язати по колу такою ниткою не вийде, тому що вона буде безбожно косити, весь светр буде перекошений. Тому я її якось одразу відклала, почала думати над моделлю, і от мені на очі трапляється ось цей пуловер від Анні Блад. Це, ну, більш така класична по конструкції модель, так? Тобто там є втачний рукав, і в'язати все це треба окремими деталями, а це саме те, що мені треба, треба було в'язати поворотними рядами, для того, щоб хоч трошки зменшити косину. Що хотіла сказати взагалі за цей бренд. Це французький бренд. Мені неймовірно подобаються їх роботи, їх дизайни. В них дуже багато дуже класних таких пуловерів з інтарсією. Вони поєднують просто якісь шалені, непоєднувані на перший погляд пряжі. По-перше, це, звісно, їхня фірмова ангора, да, тобто вони мають свою лінійку пряжі. І їх ангора – це просто щось неймовірне. Я її, звісно, жодного разу не тримала в руках, так, я її бачу лише на картинках, на відео, але це щось просто неймовірне.
І вони раніше, не знаю, можливо, хто давно в'яже, можливо, пам'ятають, в них був журнал Аніблат, вони випускали свої описи, і ці описи можна було придбати, да, або журнал, або окремо описи, але в якийсь момент, я навіть загуглила, це було, здається, з двадцять першого року, там в них змінилося керівництво, і, коротше кажучи, вони стали випускати такі набори на продаж, тобто коли йде опис і одразу пряжа до цього опису. Цим вони хотіли підкреслити, що якщо ви хочете отримати каталожну модель, да, тобто ту, яку ви бачите там на картинці, для цього вам треба обов'язково взяти оригінальну пряжу. Да, тобто не замінити її китайською ангорою, а взяти оригінальну пряжу, і тоді ви отримаєте те, що ви бачите. Інакше ми не можемо гарантувати, якщо ви там купите в А Т Б якийсь акріл або в Аврорі, що ви зв'яжете точно такий пуловер, да, як ви бачите на картинці. Ну, це якби зрозуміло, вони собі, себе почали позиціонувати більше як такий люкс-клас. Окремо вони продають вже готові в'язані роботи, теж, я так розумію, вони в'яжуться вручну, а окремо продають набори опис плюс пряжа. І от саме для цих моделей інтарсією, де вони поєднують ангору, якийсь неймовірний люрекс, якийсь фактурний, фактурну бавовну, потім там ще якась може бути травка. Це все так кльово взагалі в них синтезується в одному виробі. Трошечки вони таки мають фльор ретро, але мені, чесно, дуже подобається. І ось цей пуловер, який я вибрала, він, звісно, такий більш скромний, да, за задумкою, але дуже мені сподобався цей рукав. Тобто це начебто звичайний втачний рукав, але при цьому він розширений, і тут на плечі є така складка, не знаю, як це в шитті якось називається, там зустрічна складка, якось вона закладається і вшивається рукав в пройму. Коротше, дуже класна задумка, але ну, в мене застопорилася справа. Теж я не пам'ятаю чому, якось я його закинула та й закинула. Ну, треба відновити цю ідею і все ж таки його дов'язати, тому що ну, я бачу, що тут найскладніше, вже наче розрахунки зроблені, просто гони собі довжину, ну тут ще треба пройму попереду вив'язати. Гони собі довжину та й дов'язуй. Ну, щось пішло не так. Я вже не пам'ятаю чого, бо це декілька років вже лежить. Ну, уявіть, пряжа лежить з двадцять другого року, коли в'язати почала, може, в двадцять третьому, ну, коротше. Обіцяного три роки чекаю, три роки пройшло, обіцяю, що дов'яжу. Ще не придумала, чи буду я пускати оцей люрекс по рукавах, оці полосочки, чи буду я його вив'язувати інтарсією, чи потім легше, мабуть, прокласти все ж таки гачком цю е, стрічку, так, таку блискучу. Коротше, треба ще буде заморочитися, звісно, з рукавом, тому що це окат, такий класичний окат втачного рукава. Дуже важливо його правильно розрахувати, а тут плюс до того ще й оця складка, ще й оце розширення. Ну, коротше, буде цікаво. Якщо я знову повернуся до цієї роботи, а мені, звісно, дуже хочеться.
То має бути щось класне. Ще одна робота з цікавим рукавом. Я зараз навіть не згадаю, де я побачила такий дизайн. Це мала бути блуза з рукавами-ліхтариками, і мені ще придумалося, що я тут зроблю якби виріз такий, як на поло, тільки не поло, а щоб це була така більш класична блуза. Хотілося мені тут бант. Ну, що я вам можу сказати? Ну, така в мене була задумка. Коротше кажучи, я його навіть дов'язала. Але е, в якийсь момент е, я його відкладала, потім повернулася до в'язання, і я зрозуміла, що я взяла не ті спиці, взяла спиці номером більше і готова, я ну, сподіваюся, що я знайду фото тут, підставлю, да, як виглядала це вже майже готова робота, але я зрозуміла, що там дуже занизька пройма, і ну, це можна сфотографувати гарно, але носити його було неможливо. Тому, коротше кажучи, в мене є низ цієї блузи з рукавами і є верх. Я відпорола це все діло, думала, що я почну перев'язувати. По ітогу вже, бачите, навіть я спиці вийняла звідси і, коротше, все воно зависло. І я вже думаю, що оцю планочку для банта варто робити було все ж таки, ну, якби як пояс, да, тобто в'язати по кругу, а не просто лицьовою гладдю туди-сюди, тому що, ну, воно все закручується. Коротше, я не можу попрощатися з цією ідеєю, тому що, ну, начебто вона не така вже й дурнувата, начебто вона мені подобається. Але в той же час, ну, легше викинути і щось почати нове, чим оце спробувати реанімувати. Не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи варто воно реанімації і взагалі, чи це носібельна вещь. Не знаю, коротше, не знаю, поки відкладаю, не буду обіцяти, що дов'яжу, але воно ж, знаєте, як нависає, нависає, ото так не, не, незавершені справи. Хочеться або прийняти рішення і розпустити, або якось доробити. Ну, коротше, якесь рішення прийняти по цьому проєкту все ж таки треба. І ще один проєкт є в мене в задумці. Насправді це навіть не розпочата робота, а просто така ідея. Це светр жакардом з мохеру. Звідки взялася ця ідея? Тому що в мене після різних проєктів залишилися якісь залишки невеличкі різних кольорів мохеру. Я зараз достаю з-за кадру, вношу їх в кадр. Вони так начебто всі непогано між собою поєднуються, тобто такі цікаві яскраві кольори. І от я натрапила на один светр жакардом з мохеру від бренду Hip, Hip Knit Shop, здається, називається правильно. Я тут залишу посилання на них або, ну, якусь назву. От, коротше кажучи, це норвезький бренд.
Вони, в них якби така спеціалізація, з одного боку на оцих скандинавських мотивах, да, жакард, оце все, тобто начебто це їхнє таке корінне, а з іншого боку вони використовують яскраву пряжу. Це просто супер класно виглядає, да, якось так, ну, і молодіжно, і яскраво, і життєстверджуюче. І я подумала, що ну, класно було б поєднати, да, оці всі. Я впевнена, що якщо там поритися в мене в коробочках, можна знайти ще якісь кольори мохеру, можливо, підходящі. Але проблема в тому, що в мене немає основного кольору. Ну, тобто мені хочеться зробити основний колір чорним і на ньому вже малювати різними різнокольоровими такими яскравими кольорами. А чорного мохеру в мене в достатній кількості немає. В мене є ось такий сірий мохер, але ну, мені здається, що ну, він сумно виглядає, чесно кажучи, поруч із всіми цими яскравими, і не буде такої бази, на якій можна малювати. І от я думаю, тобто, начебто цей проєкт для того, щоб позбутися залишків. І купувати ще чорний мохер для того, щоб вив'язати ці залишки, ну якось глупо, тому що я, ну, зароблю собі нові залишки, тобто в мене залишиться той чорний мохер, а можливо щось із цього залишиться. Коротше, ця ідея поки під питанням, я думаю, але дуже мені подобаються взагалі ці роботи, вони такі радісні, вони такі, ну і досить не скучні по в'язанню. І по стилю дуже мені імпонують, це така відсилка начебто до вісімдесятих, і в той же час орнаменти більш сучасні, такі геометричні принти. Коротше, подобається мені це все діло. Можливо, цього року я такий проєкт також реалізую. Ну, от, в принципі, все, чим я хотіла поділитися на даному етапі. Дуже мені хочеться якось всі ці проекти кудись або просунути, або вже змиритися з тим, що вони будуть завершені, розпущені, прийняти по ним якесь рішення. До речі, ще одна така в мене думка. Я сподіваюся, що цього року я собі обладнаю нарешті куточок для своїх всіх пряж, тому що зараз в мене пряжа по всіх кутках, там частково в шафі, частково десь там викладена на поличці, частково в мене є чемодан, в якому там повний той, той якихось залишків або якихось запасів, які, про які я вже й не пам'ятаю. Мені хочеться якось все це на полички викласти, думаю собі якусь або етажерочку, або щось таке, щоб це було відкритий доступ, щоб я це бачила, щоб я не забувала про свої розпочаті проекти. Я думаю, це допоможе мені якось це все трошечки не забрасувати, а просувати потихесеньку. Тому це ще один такий в'язальний план. Ну, він не в'язальний в плані того, що я не буду його в'язати, але все ж таки хочеться обладнати собі куточок, свій рукодільний куточок. Ось такі справи. Пишіть, що вам було цікаво, можливо, якісь проекти вас зацікавили, можливо, на щось ви мене надихнете зняти майстер-клас. Була рада поділитися, не знаю, скільки людей це побачить.
Дуже сподіваюся, що небагато, тому що, чесно, здебільшого записувала це відео для себе, просто щоб структурувати свої думки, структурувати свої процеси, свої плани. І подивимося, як піти далі. Якщо буду просувати процеси, буду звітувати, буду показувати на каналі. Якщо ні, то вийду в кінці <laughs> цього року і покажу вам, розкажу, скільки в мене додалося недороблених робіт, а скільки вдалося все ж таки завершити. Дуже дякую за увагу, буду вдячна за ваші коментарі і вподобайки. На все добре!